Покажу вам таку керницю. Керниця глибока, викладена з каменю. Вона на самому-самому здолинку відти. Відти у нас хороша місцевість водова. Ну, водичка підбула ні в року. Даже дуже. Ну, тут буде за 20 кубов води. Да, це треба буде обробити гарно. Обсипати глиною, так, або і потім зверху можна навіть залити це, щоб воно не розвалювалося. Да, ну, водички є, слава Богу. У нас дуже багато будинків, ніхто не проживає. Всі тікають з села. Тут добре колись став зробити, ну, якщо взяти від цієї криниці, то можна хороший ставок зробити теж. Оця глина, яка викидалася, копав її ескаватор маленький. Ну, не копалося це вручну. Да, це тато з моїм братом рідним викладали каменем. Дуже красиво. Сюди пішло 20 великих прицепів каменю. Там бетонні стовпи у нас укладені десь після 2 метрів води. Ну, вода, звісно, тут грязна. Ну, якщо її накрити, то я думаю, що буде взагалі отлично.